Всім доброго осіннього ранку. Сьогодні поплавочна риболовля на карася. Карась, може плотвичка буде. Сонячну теплу погоду сьогодні передає. І так, ранкова риболовля. Зараз закормити. Поплавочна вудка маю, ще пікер, може на пружинку кину. Ранок гарний. Так, наживка в мене є і перловка, і опариш, подивимося. На перловку попробую половити. Як не буде клювати, вже опариш є. І таке, що розкладати вудки? Ні. Прикормку, замішати прикормку і тоді до вудок. Прикормка RealFish чебрець часник. Ну, на карася я переважно таку використовую. То є ще часникова суто, але більшість цією привик ловити, більше вона мені подобається. Не такий насичений часниковий аромат і, в принципі, добре на неї клює. Сьогодні на осіннього карасика. Ну як тут є гарні карасі, такі 500 грам і більше. Ну, звісно, і менші також. Але на поплавочок такого на 500 грам карася то цікаво ловити. 500, а ще які більші попаде, там 600-700. Ну не знаю, чи сьогодні такі клюни. Я тут, до речі, ці водоймі не ловив ще на поплавок. Тут є і плотва, окунь, щука, карась, короп, білий амур, товстолобик. Ну, в принципі, такий стандартний набір для озера. І сюди я ще також добавлю перловки до прикормки. Ось тако з прикормкою. Ця прикормка, то вона також добре підходить для пружинок. Ліпиться нормально. Може зараз туди під очерет поближче кину. Маю пікер коротенький. Виміряти глибину, зараз покидати туди-сюди. Далі ближче, щоб зрозуміти, яке дно. Може десь і перепад є. Основна жилка 0,22.
Поводок поставив 0,16. Хоча, звісно, чим тонший поводок, тим більше покльовок, тут навіть спорити не можу. Потрібно знайти такий баланс, щоб і клювало добре, і поводок не обривався, швидше можна було рибу витягувати. Ну, потрібно кидати аж туди на рівень очерету. Так трошки подальше виходить. Ось туди. На рівні того очерету треба закидати. О! Точно поплавок попав. Добре, є, цього достатньо поки що. Ручка підсака така. 2,7 метра Brain Apex. Поки що опариш. Потім буде перловка розвідати на наявність риби. Три опариша. Особливо на аж якийсь кльов я, напевно, не розраховую. Але 5-7 карасів за ранок зловити було б непогано. Щось клює, але напевно, що дрібнота. Трохи поскубало і залишило. Точно була якась дрібнота. Таке, може, навіть і до години прийдеться чекати, поки підійде карась. Там бачу, спінінгують, плавають на човні на щуку.
Трохи поскубило, залишив і тишина. Значить, покльовок багато, треба чекати. Сонце вже піднялось за берега. Було кілька таких посіпань поплавка, але поки тихо. Йду я розкладу ще пікерну вудку, така у мене 2,40. Є такі короткі пікера на сайті риболовлю з друзями. Це вроді до скільки, до 40 чи до 50 грам, до 50 грам десь. Я не взяв парасолю, але мене сьогодні сонце жарити і сліпити. То, що поки що без покльовок, це не дуже мене тішить. Риба не підійшла ще. А на пружинку я кину так поближче до очерета. Пружинка банан, банан, коромисло, руминка, хто як її називає. Я, в принципі, в основному лише на такій ловлю. Якщо карася грузила 25 грам, на один гачок пінопласту зачепив, а на інший зачеплю кук. І під очерет. Покльовка. Ось є, друзі, є покльовка нарешті. І впирається непогане щось. Кажись то, що я хотів зловити. Є, друзі. Нарешті я дочекався. Опариш з приловку. О, таке я хотів половити на поплавочок. Але довго, десь годину. Годину чекав підходу риби.
Подивимося, як буде далі, але один уже є. І садок. Друзі, такі садки також є на сайті Риболовля з друзями, кому треба, але їх ще там кілька штук. Вроді дві штуки ще залишилось. Один я собі взяв. У мене є, але той трохи замалий, а ці якраз не такі більші, довші. Якраз і такі є, що в наявності. Кілька штук небагато, але є. О, оце красота! На самий опариш таскубала дрібнота. Я підчепив перловку, і опариш з перловку спрацював. Значить, перловку надіваю і опариш. Ще би кілька таких риб зловити. Ох, красота. О! Добре є. А пружинка мовчить. Перезакидаю пружинку. І пружину поки що тишина. Ну, осінь така пора, що не обов'язково, що має клювати зранку. Тут таке, може зранку, може і під обід клювати. Це не літо. Пружинка включилась. Блін, зацепила щось. Вийшло. Є, є, є. Ух. Красота. На пінопласт. Ловив на кок, але поставив оранжевий пінопласт, аж тепер зловився. Карасище.
Аж завалив стійку.
Доброго дня.
Добрий день.
Щось є?
Два карася спіймав.
А карась на що бере?
Ну, один на пружинку і на опариш з перловку на поплавок. Отаких я хотів сьогодні спіймати. Ну, поки тільки два. Оранжевий пінопласт. Чомусь не було на кук. Може, так співпало, але... Кладу знову оранжевий пінопласт. Окунець. <laughs> Хотів опариш з перловку, але йому байдуже. Оп. Заклювало. Заклювало. Є. Пружинка мовчала, мовчала. І тут воно включилось. Оп. Ну, цей не такий великий, але непоганий. На жарьоху піде. Вітер, хвиля, сонце і поплавка ледь-ледь бачу. Ой, якась покльовка віде. Нарешті. Нарешті. Ой, класно.
Файний водить в сторону. Друзі, це щука. Це щука, прикиньте, на поплавок. Там рибаки плавають, спінінгують, а щука тут клює на опариша. <laughs> Прикольно, прикольно. А я думав, що вже карась гарний. Що і так впирається, в сторону пішло. Такий зранку коротенький вихід був. Ніби й кормлю, але що є, то є. Ця щучка також непогана. Цікаво, скажімо так. В принципі, нічого дивного, що щука зловилась. Не перший раз. Хоча гачок так у пащі, що треба було екстрактором відчіпати. Так і не знаю, чи то мальок клював і на його атакувала. А може і просто клюнула. Так, друзі, а це вже щось файне взяло. Завело в очерет. Фу. Нічого собі. А я сидів, жалівся, сонце сліпить, нічого не видно, то дивіться. Щуку взяв і тут щось теж файне. Або здоровий карась, або коропець. О, то той непоганий короп. Є короп, і то непоганий. Важкий. На поплавок це так легко не взяти. Не спішу, щоб не обірвав. Ух ти, там десь 2 кілограми, друзі. На поплавочну вудку, ох, красота, це тягати.
Пішов, пішов. Більше натяжку не дам, обірве. Ага. Давай ще чуть. Є. О! Оце клас. Оце клас. Тут не 2 кілограми, друзі. Так, відчепив. Поплавок ж поламить мені. Загнув нормально. Не вломив. Це не 2 кілограми. Дивіться, який патючок. Це потужний короп. Я думаю, що там 3 плюс. Ваги є, зараз зважу. Найбільший короп цього року у мене поплавок. А ну, друзі. Раз. Нічого собі, 3. 3800. 3840. 3840 з головою. Підсака зараз окремо зважу. Так, друзі. Тепер коропець пливе назад. Ой, який. Класно. Все. Поплив. О, на поплавочок це сила. Ну, зважу цю голову від підсака. Ну, вроді 170 грам важить. Зараз 195, ще раз. Та, 195 грам. Більше 3650. 3650 чистої ваги. Більше ніж 3,5 кг. О, оце класно.
Оце красота. Я таке думав, що може клюнути короп, але думаю, коби хоч карасі клювали. А то ж і щука, і короп. І все в обід. За це, друзі, ми і любимо риболовлю. Ніколи толком не знаєш, коли клюне яка риба. Ова. А тут же прокручується. Треба буде клеїти. Зараз підсохне. Приклею. Короп її розбив трохи. У мене є клей, зараз заклею. У мене скільки ручок підсака не було, з усіма ручками так. Спочатку служить, потім відклеюється, але потім вже як заклеїш сам, то вже на роки. Наживка що? Одна перловка і два опариша. Два-три опариша і перловка. А що кладу перловку, на саму перловку кидав, то ну була одна покльовка, але... А, одну плотвичку зловив і одна холоста була. А на самий опариш та дрібноти підійшло, і воно скубає, скубає. Соки випиває з опаришів. Отак як є перловка, що воно виходить, що наживка на гачку така виглядає нормально. А короп, до речі, припідняв поплавок. Повністю так дивлюсь, так о, піднявся так. Чик. Є. Зараз 1:30. Дивно, що на пружинку. От зранку так один за одним два карасі. І вже скільки годин і перезакидаю, і не хоче більше. Але ще годину-півтора точно половлю. Сьогодні поки що, як і в більшості рибалок, саме головне дочекатись. Не опускати руки, не клює, нічого, перезакидати, кормити. За терасі покльовка все може змінити одна. По відчуттях іде в сторону, по відчуттях карась. Окунь який. Окунь, щучка. Пливе у садок. Я вже думав карасик. Клюнув. Так в сторону пішло, а то окунь. Окунець. Так, друзі, вже доходить 15 година, треба збиратися. Карась зранку проклюнувся і все. 15 година. Майже не хоче більше клювати, але в принципі непогано. Трофейного коропа на поплавочну вудку цього року сьогодні спіймав.
Карасі тільки три зранку проклюнулись і все, і не хотіли більше. Карась гарний, але небагато. Ну зато короп <laughs> все компенсував. Ну і щука попала. Щука, окунь, хижачить. Зараз хижак активний. Десь треба буде і за ним поїхати вже. Так що таке, друзі. Посилання все, чим ловив під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Сьогодні була така гарна вереснева риболовля. Такий теплий день, вітряний. Ну, одне задоволення було ловити. Все, друзі, до зустрічі.